Приїхала нова поставочка тапочок BAMBOO. Тут появилися нові модельки, новий буде асортимент. Лот у нас буде 17 пар, 220 гривень одна пара. Лот буде коштувати 3740. Показую вам, які будуть моделі лотів. Тут всі будуть моделі різні. Перша це ось така норочка пудрова. І тут з таким, як пряжкою. Друга моделька ось така. Штучна замша, середня штучна норочка. Такі. Ось це новенька модель, це такі тапочки закриті, баранчики такі. Вони у нас йдуть у такому пудровому кольорі, у чорному кольорі і ось такому бежевому. Ось такі шльопки-баранчики у нас будуть різнокольорові. Так, це пара. Вони просто такий кусок матерії, так і вони вшивають. Це йде пара, може колір не співпадати. Він ніде не співпадає. І це не є розпаровка, це не є брак.
Дизайнерська така штучка.
Так само, як і тут. Це не є брак і розпаровка, це так повинно бути. Значить, будуть ще такі в лоті. Так. Норочка з пряжкою чорна. Ось такі. Потім у нас будуть ось такі шльопки дуже класні, такі султанша. Такого світло-коричневого кольору, пудрового кольору вони є. Замша у нас чорна є ще з норочкою в чорному кольорі. Так, ось такі різнокольорові будуть шльопки з вкладкою тут такою з джута. І такі бежеві. Так само вкладочка з джута, такі шльопки. Так, світло-коричневі, ще одні норочка з пряжкою.
Бомбезно.
Так, будуть ще ось такі пудрові <laughs> з бльосточками.
З брилянтами.
Так, з резинкою, дуже класна моделька. І така сама моделька у нас буде ось така, леопардова. Ось такі у нас будуть чорні, такі чорні шльопки. І такі ще у нас будуть бежеві шльопанці в лоті. Значить, буде лот 17 пар, такі будуть або чорні, або бежеві. 17 пар по 220 гривень, це 3740. Якщо ви хочете 50 пар шльопанців, буде рівномірне наповнення 50 пар, вони будуть по 210 гривень за одну пару, це 10 500. І від 100 пар 199 гривень одна пара, 19 900, 100 пар, рівномірне наповнення. Розміри з 35 по 42, але 35 і 42 буде по одному в лоті. Інші розміри будуть по 2, по 3. Буде класне наповнення. Замовляємо разом. Замовляйте наших менеджерів. Якраз до Миколая буде класні подаруночки для ваших близьких.
Бомба такі прикольні.